Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Сьогодні піде мова про гібіскус. Гібіскус садовий або деревоподібний, або сирійський, ось така його назва. Перші рослини ми отримали від наших сусідів по дачі. Вони нам дали дворічні та трирічні саджанці. Розмножувала було багато самосіву, тому в нас зараз декілька рослин різного забарвлення. Гібіскус – це кущ, але ми можемо його вирощувати як маленьке деревце. Наприклад, видаляю бічні пагони, стовбур голий, висота стовбура – це може бути 50 см, 70 метрів, в залежності від того, який вік рослині. Крону тримаю невеликою, роблю обрізку. Ось ця рослина вже обрізана. Другий гібіскус. Точніше, тут дві рослини. Так само прибрала пагони. Забарвлення квітів різне. Один сорт фіолетовий, інший сорт рожевий. Але краще поєднувати сорти, де більш кардинальна різниця квітів. Наприклад, білий, червоний. Ну, мені так здається. Ще гібіскус цей не обрізала. Скільки років цьому гібіскусу? Приблизно 4 роки. Я не рахувала, тому що їх багато. Квітне гібіскус на третій рік. Тут квіти я вже бачила. Заввишки 2 метри. Це дорослі рослини, саме вони першими з'явились в садку, їм більше 11 років. Формую колоною, тому що мало місця. Вже обрізала. Гібіскус квітне на гілочках поточного року, тому можна обрізку виконувати восени, в листопаді або навесні. Цей гібіскус з'явився декілька років тому. Виріс з насіння. Дивіться, як виглядає самосів. Це однорічна рослина. Пагін один, невеликий, прямий. Всі сили гібіскус в перший рік спрямовує на ріст кореневої системи. Вона стрижнева, тобто найкраще розвинен головний корінь. Завдяки такій будові гібіскус посухостійкий. Може рости між скелями, на схилах, дуже полюбляє сонце. Самосів у мене з'являється, коли гібіскус взимку йде необрізаним, з коробочками насіння. Поступово насіння падає в ґрунт та проростає. Коробочки ми можемо зрізати в кінці листопада або зараз, навесні. Можливо, комусь потрібне саме це насіння гібіскусу. Напишіть мені, я вишлю вам Укрпоштою безкоштовно. Прокидається гібіскус доволі пізно в нашому регіоні, не раніше квітня.
Я отримала подарунок від своєї глядачки, це Олена, я тобі дуже дякую. Це насіння гібіскусу деревоподібного, ну або сирійського. Це різні сорти. Оленка презентувала мені 10 сортів гібіскусу. Назви сортів невідомі, написано білий, рожевий, блакитний. Так само виглядають насіння, як я вам показувала. І зараз я буду їх сіяти. Це можна зробити в окремий горщик, і так робить Олена. А я посію в тепличку. Рядочки в мене глибиною 5 см приблизно. Ґрунт дуже сухий. В минулому році тут зростала фасоля. Заливаю водою і буду сіяти. У нас ґрунт чорнозем та додавала в минулому році кінський гній. Але гібіскус не вибагливий до родючості ґрунту. Сію на невеличкій відстані. Трохи заглиблюю. Я гібіскус сіяла років 6 тому на городі, і це був вересень. У нас на півдні в вересні дуже тепло, і 100% була схожість цього насіння. Це було моє насіння з моїх рослин, тому я думаю, що не буду клопіту зайвого з цією рослиною. Я потім попідписую, поставлю позначки, щоб знати, де який у мене сорт, тому що яка квітка я тільки побачу на третій рік. Все тепер загортаю. Полив буде помірний, спочатку зверху, а потім вже зроблю рядочки і буде у нас автополив. Якщо інформація була корисною, цікавою, не забувайте ставте вподобайки, ставте запитання мені. До нових зустрічей!